Вітаю, дітки! Весна в житті диких тварин – один з найважливіших періодів, адже з першими теплими днями настає можливість поповнення жирових запасів, витрачених за довгу голодну зиму. Одними з перших виходять із зимової сплячки ведмедиці, адже наприкінці зими вони народжують кілька дитинчат. До перших теплих днів самка з малюками не виходить з барлогу, годуючи ведмежат своїм молоком. У цей період вони найбільш уразливі, оскільки жирові запаси, накопичені самкою восени, вже підходять до кінця і молока ведмежатам не вистачає. Зате після настання тепла, коли з'являється перша їжа, малюки починають швидко додавати у вазі. При перших теплих деньках починають облаштовувати своє лігво вовки. Трохи пізніше вовчиця народжує потомство, дбають про яке обоє батьків. Поки вовченята не зміцнюють, вони знаходяться у лігві поруч з вовчицею, а самець в цей час займається пошуком їжі для своєї родини. Як тільки в парі лисиць, що утворилась, намічається потомство, самець із самкою виривають собі нору або використовують будь-яку вільну. Так само, як і у вовків, турбота про народжених лисенят лягає на обох батьків. А ось гризуни пробуджуються набагато пізніше, ближче до початку квітня, коли настає вже зовсім тепло і з'являється перша рослинна їжа. Відбувається пробудження повільно, протягом тижня, так як взимку кров і температура тіла гризунів під час сплячки спускається зі звичайних 36 до 8-10 градусів. У лосів на початку весни з'являється потомство. Як правило, самка народжує тільки одне дитинча. На ноги лисенята можуть ставати відразу через кілька хвилин після народження, а починають вільно пересуватися через 3 дні. Турбота про потомство і постійний пошук їжі – звичайне заняття для лосів з приходом теплих днів. Майже в цей же час з'являється потомство і у білки. 4 тижні очі більченят закриті, але у півторамісячному віці вони вже швидко бігають, добре тримаються на гілках. Ось такі зміни у житті лісових тварин відбуваються навесні. Дякую за увагу. До побачення!